Обговоримо початок жнивної кампанії, яка стартувала в 6 областях України.
Ну і якраз теми жнивної кампанії розпочнемо. 21 червня аграрії в 6 областях розпочали збір ранніх зернових та зернобобових культур. Про це того ж дня повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства. Зокрема, збір урожаю вже триває у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Більше про те, скільки вже намолочено нового врожаю та який врожай цьогоріч в аграріїв, дізнаємось від Тараса Висоцького, виконувача обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України, який з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо.
Вітаю.
Вітаю!
Власне, які очікування зараз від урожаю? І от згадували про те, скільки намолотили нового врожаю. Чи можете розповісти, чи є вже цифра, дані останні?
Дійсно, в Україні розпочато збір врожаю. Станом на попередній четвер це було 50 тисяч тонн. Вже на сьогодні можна говорити про більше 100 тисяч тонн. Основні культури, з яких починається збір, це ячмінь, як озимий, так і частково ярий, також горох та пшениця. Тобто це є група ранніх зернових культур, зернобобових, з якої розпочався збір. В цілому, що варто зазначити, що якщо подивитися на зернові та зернобобові культури, то цього року очікується, що виробництво буде близько 56 мільйонів тонн. Це попередній прогноз. Зрозуміло, чітка цифра буде пізніше. Але це є непоганий показник з врахуванням того, що в нас, на жаль, третій рік повномасштабного вторгнення. Фактично третя посівна, і зараз збір врожаю проходить в умовах війни.
До речі, справді важливий аспект з приводу того, що це все зроблено за умов повномасштабної війни, вона триває не перший рік. Якщо з попередніми показниками співставляти, то чи збільшуються обсяги урожаю?
Тут знову ж треба пам'ятати перше, що ми наразі збираємо врожай з 80%, оскільки приблизно 18-20% сільськогосподарських угідь тимчасово перебувають в окупації. Тобто тут порівняння має бути на рівні 22-23 років. І я би розділив на два типи основних культур – зернові та олійні. Якщо ми говоримо про зернові культури, то по зернових культурах є невеличке зменшення, яке, перш за все, пов'язано з зміною сівозміни.
Чому треба говорити про два типи культур? Бо коли ми говоримо про олійні, то там навпаки очікується зростання. Тобто, якщо ми говоримо про ріпак, соняшник, сою, як основні олійні культури, то цього року очікується виробництво понад 20 мільйонів тонн, навіть в межах 22, можливо, що навіть буде більше, ніж попереднього року, завдяки зростанню площ. Тому в цілому перший аспект – площі всі підконтрольні засіваються, тобто немає такого, що десь не використовуються угіддя. Друге, якщо говорити в фізичній вазі, то урожай він десь на 5-7% зменшиться через те, що олійні культури не мають меншу врожайність на гектар. Але якщо говорити в грошовому еквіваленті, то він очікується десь на рівні попереднього року, можливо, навіть більше, бо зараз такі ж цінові тренди вони змінюються, можливо, навіть буде зростання. Бо знову ж олійні культури вони дорожчі. Тому в макроцифрах наші незламні аграрії все-таки показують показники не менші, ніж попередні роки, за що ми їм вдячні.
А якщо говорити про вплив погодних умов, в якому регіоні, можливо, менша врожайність, ніж очікувалося наразі?
Були певні смуги такі заморозків, в тому числі по ріпаку, наприклад, там, в Донецькій області, частково Дніпропетровськ, тобто на сході, десь буде менша врожайність кінцевий збір ріпаку через заморозки. Також є певна смуга засухи, найбільше це, якщо по площі дивитися, Харківська область, де знову ж може бути зменшення через те, що довго не було дощів. Буквально минулого тижня перші там дощі за 2-3 місяці. Але це смугами. А в інших регіонах певних, на жаль, навіть є підтоплення на півночі, от буквально в ці дні. Тому також через підтоплення може бути зменшення. Але це все регіональні впливи, тобто на національний показник це суттєвого значення не матиме. Це 1-2% коригування. Тому в цілому, якщо так охарактеризувати, то все ж таки можна оцінити погодні умови в більшості випадків як сприятливі в поточному на сьогоднішню дату року.
Ми, до речі, у своїх ефірах, коли розповідали про і обговорювали тему проблем щодо збору урожаїв, діяльності фермерських господарств в різних областях України, згадували також і проблему бронювання працівників фермерських господарств. І особливо тут йдеться про малі господарства фермерські до 500 гектарів. То про це і пан Денис Марчук заявляв. З приводу цього, чи є напрацювання щодо вирішення проблеми, як виходити з цієї ситуації, чи розглядали цю ситуацію?
Дійсно, коли ми говоримо про визнання підприємства критичним для цілей бронювання, то до Мінагрополітики подаються підприємства, які обробляють понад 500 гектарів. Разом з тим, всі обласні військові адміністрації видали свої розпорядження про визнання критичним для цілей бронювання менших підприємств, там від 50 до 500 гектарів, хтось навіть для багаторічних культур від 20, 10. Тому перша рекомендація – це подивитися на сайтах обласних військових адміністрацій, вони є публічні, ці розпорядження, про те, які критерії для підприємств менше 500 гектарів. І потім з цими документами звертатися до обласних військових адміністрацій. Вся ця інформація є, ми це верифікували, ми також зібрали інформацію про ці розпорядження і поширили серед профільних аграрних асоціацій, об'єднань фермерів. Тому тут просто треба трішки приділити увагу. Тому ми рекомендуємо або до профільної асоціації звернутися, або до обласної військової адміністрації. Є ця процедура і вона є публічною, просто треба вивчити і скористатися.
І ще скажіть, яка ще одна ключова проблема зараз для аграріїв? Чи пов'язана вона, для прикладу, з відключеннями електроенергії, чи більше вона стосується якраз експорту і питання, як воно має відбуватись цього року?
Ми залишаємося експортоорієнтованою країною в частині сільського господарства. Знову ж, більшість продукції, яку ми вирощуємо, буде експортована. Скоріш за все, це буде більше 60%. Тут декілька аспектів важливих. Безпечна, доступна логістика. Тут військові багато зробили для цього, але знову ж ворог, бачимо, не зупиняється, постійно обстрілює, на жаль, в тому числі південні регіони. Тому далі буде активна йти робота, щоб забезпечити цю логістику, щоб все-таки це все відбувалося. І зрозуміло, що для цієї критичної інфраструктури необхідне системний доступ до енергетики. Тому що багато операцій, навіть вивантаження чи там сортування, розподілення, сильно потребує електроенергії. Тому тут важливо, щоб критична інфраструктура працювала. Є відповідні рішення урядів, які кажуть, що критична інфраструктура може мати доступ до безперебійного постачання електроенергії. Тому базові об'єкти, вони туди внесені. Тому робиться все, щоб все-таки ці два виклики не зупинили наше виробництво і експорт.
Пане Тарасе, дякуємо вам за цю інформацію. Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.